Дівчата, зараз вам покажу рух, який можна використовувати на будь-якій вечірці, особливо латиноамериканській, в самбі та багатьох інших латинських танцях, які навіть не пов'язані зі спортивно-бальним напрямком, а просто, от знаєте, для фестивалу і для життя. Як він буде виглядати? Ми будемо робити такий, називається англійською body roll, круг тілом. Оп! Я думаю, ви часто бачили цей рух. Як же ж він робиться? У нас є два варіанти, як ми взагалі рухаємо нашим корпусом в цій вправі. Ми можемо робити все тільки грудною клітиною. От ми вперед, в сторону, назад, в сторону, вперед, в сторону, назад, в сторону. Знаєте, ми це робимо зазвичай на розминці, але я вам просто покажу. От ми відкриваємо груди, так, відкрили. Далі йдемо в сторону, от саме тільки корпус. Тут важливо ізолювати верх тіла від низу. Далі йдемо вниз і в іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І по кругу об'єднали. Оп, оп. І в іншу сторону так само. Вперед, в сторону, назад, в сторону, вперед, в сторону, назад, в сторону. Об'єднали. А body roll, коли ми робимо повністю тілом, то ми підключаємо наші плечі, наші стегна. Як це виглядає? Коли ми йдемо в груди, показуємо вперед, ми не просто груди показуємо, оп, ми весь корпус наверх. Далі, коли ми йдемо в сторону, ми не просто ось так робимо, ми прям робимо так, щоб в нас оця лінія розтягнулась. Пух. Далі назад. Не просто назад, а прям згорбили спинку, зробили її круглою. І в іншу сторону пум. І в нас виходить вперед, максимально, скільки ви можете. В сторону, назад, в сторону, вперед, в сторону, назад, в сторону. Так це ті самі чотири точки, які ми будемо об'єднувати. При цьому колінка у вас так само зігнуті трошки. І об'єднуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ви знаєте, цей рух часто використовується і в джаз-фанку, наприклад, в сучасних танцях. Це може бути в high heels, але найбільше цього в латині, в цих запальних, запальних яскравих танцях. До речі, якщо ви хочете повчити самбу, в мене є безкоштовний курс, ви можете його знайти в цей лінк під відео, і там є 4 відео, де ми вивчаємо класний танець, класну самбу. Тому переходьте, вчіться і дивіться багато інших відео, там є і досить довгі, і короткі. Все на будь-який смак. Па-па!